Аж вібрації пішли, собаку спіла я загнати. Знову вибухи. Чи п'ять.
Дайте макарончики.
Щас, доця, щас будемо їсти.
Маме она сколько?
Дитина їсти хоче. Вибухи, дитина хоче їсти. Да. Що би там не було, а обід по розписанню, Ксюня.
Как обед? Сейчас или нет?
Да, да, обід. Щас зараз обід.
Ну да, я природу хочу есть. И
У нас рагу сьогодні. Держимося, тримаємося. Сьогодні у нас перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаєте, настрою немає ніякого. Вранці був якийсь ще. Зараз немає ніякого настрою. Всі знають, що було у нас сьогодні. Чули ми п'ять вибухів, я чула. Стріляли лівий берег знову. Собачки мої теж опять нервували, все чутно було. Саме страшне, що одна людина загинула, багато постраждали, біля двадцяти людей постраждалих, які, яким надають медичну поміч. Тільки настрій з'являється, потім знову не дають нам, просто не дають нелюди жити. Це страшне. Але треба брати щас і збиратися вести доньку на малювання. Надіємося на тиху ніч, на тихий вечір. Щас приложу ще відео, яке я знімала вчора. Вчора був спокійний день у нас. Настрій був теж набагато, набагато веселіше. <clears throat> Тримайтеся. Хай у вас буде все гаразд.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something that's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something that's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what?
Привет.
У нас сьогодні така піца, піца, чізбургер. Вирішили ми собі зробити такий обід. Вибухи, каби писали, тільки що говорила про цей вибух.
Я тебя люблю, моя хорошая дитя. Дитя мое.
Головне, Ксюшка, моя зайчка. Оце спальне місце, що я купила, але я не буду давати собакам. Ксюшка, тут ми, ми тут сидимо. Я їм інше щось куплю, трошечки дешевше собачкам, бо вони все рівно розгризуть. Це місце дуже класне, дивіться. Щас я. Отут, бачите, змієчка, його можна навіть прати.
Какая сумма?
Я, я інше, щось я пошукаю для собак, щось інше. Ну це як матрасик, він шикарний, він такий м'ягенький, Ксюшка вже його. Ой, ти даєш, ти як туди залізла. Ой, ти чому туди залізла? Чому? Ану злізай, злізай давай, злізай. Не буду я тебе знімати. Ні, ні, не буду. Сама. Да, сама слізай. Ой-ой-ой-ой. Давай, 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 слізай сама. Не рухайся. Нет. Фрешку я зняла, тебе не буду. Да, да, злиться, не може злізти. <laughs> Сама. Сама. Ні-ні-ні, не буду тебе знімати. Ну і сиди. <laughs> Злиться. <laughs> Не може злізти. Плаче. <laughs> Ох, і Сеня, вона може сама злізти, просто трошки вирішила побалуватися. Отакий вечірній садочок у нас. Плаче, Сенечка, будемо що знімати. Гортензію я посажу через два чи три дні. Уже сьогодні не хватило сили, де у мене не було субстрату для гортензії. Я куплю субстрат, і тоді буде все добре.
Я думаю, тут буде місце саме-саме найкраще. Всередині грушка і з двох сторон однакові гортензії. А як ви думаєте, так буде добре? Всім доброго вечора. Вчора посадила я свою красуньку, зараз вам покажу. Туєчку смарагд. Ось оцю красуньку радує вона очі, радує дуже сильно. І можжевельничок сюди пересадила, я думаю, тут буде йому краще. Він такий не пишний, може тут він буде себе лучше почувати. Також лаванду я теж показувала вчора, придбала і буду через, ну, трошки пізніше. Посажу через три дня чи два-три дня. Посажу трошечки пізніше. Також вчора все я показувала вам. Хотіла ще розповісти, що сьогодні Рубі витворила. Вона сама відкрила, дивіться, оцей кранчик відкрила сама. І вода, ось, отак в цьому положенні, набрала оце повністю, стільки води набралося. Он велосипед помила Рубі. Оце така у мене лабрадорша. <laughs> Маленька шкода. І ще наша Рубічка лабрадорша ще зробила шкоду номер два. Вона своє місце спальне розірвала, там вся вата, там на підлозі, я покажу зараз вам, вся підлога в цій ваті. Я її, мабуть, буду прати. Цю вату я поперу, вона нормальна. І потім зроблю їй місце, чи сама пошию з чогось, бо викидати я не буду. Це не перший раз. Рубі ми вже стільки купляли цих місць спальних, але вона от дуже любить розривати лабрадорших. Маленька вона була маленькою цуценяточком, вона все, навіть і капці згризала, все, що попадалося їй під зуби, все ми вбирали, і провода, розчіски, все вона що могла дістати, вона все згризала. Зараз вона менше це робить, ну буває, щось їй не подобається, чи щось її тривожить, щось їй, чи вона може не сита, голодна, може вона ще їсти хоче, хоч я вчора перед сном я її кормила. Кормила, і вона щось незадоволена, і вона розгризає. А свій настрій так показує, це у нас така лабрадорша. Вони зараз <laughs> зайшли їм чогось вітряно, пішли вони спати до хати. Вам потім їх покажу. Всім доброго настрою. Сьогодні день козацтва. Вчителька нам це Розказала, напомнила. І День захисників, захисниць, наших янголів. Хай Господь поможе їм, дякувати і уклін їм, дякувати нашим захисникам. Це дуже великі люди з великої літери, сильні духом. Нам до них іще не дотягнути, яка у них сила волі, яке, яке у них сміливе серце, добре, відважне. Дякувати, дякувати, дорогі, любі, уклін вам, наші захисники. Дякувати вам. тридцяте вересня сьогодні дві тисячі двадцять четвертого року. У нас Сінічка, такий коник-стрибунець, бачите? Це у неї така <laughs> розминка. Утрічком завжди. Прокинулися дівчата, їм дуже добре. Такі наші красоточки, <laughs> красотулечки. Всім доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас уже тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ксюшка, дивіться, що зробила. Ксюша, що це таке за таке інтересне гусеничка?
Динозавр сейчас.
Ксюша робить динозаврика. У неї <laughs> натхнення.
Так, себе нужно делать ножки.
Давай, Ксюша хоче ще робити ножки.
Это будет виноград.
А от тут, дивіться, хотіла показати, красоточка наша лежить. Оце, бачите, місце спальне, я купила собакам, але поки ніяк. Бо котики з таким задоволенням тут сидять, і Ксюша інколи теж тут сидить.
Я люблю такое.
Треба буде собачкам окремо купити теж таке спальне місце. О, Ксюша подоробила. Трошечки осталося.
Андорубляла.
А можна, можна туди побільше виноградика на, і побільше от этих іголочок я можу тобі дати. Дивіться, да? Яка прикольна робота буде. Зараз я так, о, ближче покажу. Угу.
Так вот тут.
Що значить, коли є натхнення, то воно все робиться. Зараз у нас буде обід, онлайн уроки закінчилися. У нас салатик такий, помідорчики і огірки. У Ксюшки картопелька, сосиски. І у мене теж картопелька, тільки вчорашній шашлик. Ну, якесь м'ясо було не дуже. Ми купляли в сільпо вже готове, і м'ясо, яке робиш сам, воно найкраще. А коли вже готове купляєш, ми по-бистрому, воно не дуже.
Мам, мне нужно побольше тарелку.
І сметанка.
Мам.
Все, піду я допомагати Ксюні. Ой, какая красота получилась. Боже мой.
Совершенно. Накажут им.
Тут все є. Барбариси, є ялівеці, і туйки, і мої гортензії тут купляли шістсот п'ятдесят. Це дуже великий вибір. Теж маленькі туйчки. триста сімдесят. По метру у них по тисячі. Мені і лаванди дуже подобаються, но... Доброго дня, дорогі друзі! У нас продовжується день, і ми були в питомнику, в питомнику для рослинок. Дивіться, що ми купили. Купили ми ще одну таку красиву, гарнесеньку гортензію. Ну, і ще я думаю, де я буду її саджати. І купили ми тую. Я вирішувала, що купити, чи можжевельник, чи туйку. Все-таки вирішила туйку. А чому? Я спочатку думала купити можжевельник, но із-за того, що там дуже приємний аромат. Але сказали, що маленькі дерева, вони не будуть давати якогось там такого особливого аромату. І по візуально мені більше подобаються туйки. І також вирішила туйку. Ну, можжевельник, може, коли-небудь я придбаю. І ще я не витримала, купила малесеньку таку теж лавандочку. Отакий сорт, вона зараз цвіте, ну дуже пишна, гарна. І вже будуть дві лаванди, буду десь їх садити. Теж зараз голову ламаю, де посадити цю туйку. Чоловік хоче тут, на цьому місці, ну це місце саме-саме таке жарке. Тут, ну, спека була неймовірна літом. У мене тут, якщо ви пам'ятаєте, були малесенькі такі ялиночки, і вони погоріли. І я зараз думаю, ні, не хочу я все-таки ризикувати. І думаю, десь, може, ось тут щось викопаю, чи, чи трояндочку викопаю, і на місце трояндочки, може, посажу цю красиву туйку. Я ще думаю і вирішую. Потім, який буде результат, я покажу. Питомник, він невеличкий, але там дуже достатньо велика кількість рослин. І ціни, ціни дуже-дуже доступні. Мені навіть якось показалось, що вони трішечки, трішечки не так нижче, чим, чим в питомнику село Високогірне. Може, це моя така думка, може, це мені здалося.
Але вибір там доволі таки величкий. Є все, тільки троянд немає, гортензії, там багато є барбариси. Трошечки я знімала вам, покажу все, приложу. Собачки, вон, дивіться, як зараз балдіють. Їм дуже хорошо, не так жарко сьогодні. Сьогодні, ну, супер погода, дуже комфортна для собачок. І вони просто набираються сил, гралися, бігали. Ми приїхали, задуркували. А зараз трошечки вже успокоїлися. І бачите, як і Ксюшка теж сидить, розслабляється. Взяла вона телефон, ну це перший раз, у неї було онлайн заняття, потім ми поїхали в питомник, вона не гралася, це взяла телефончик, ну ладно, думаю, хай трошки подивиться, якщо таке у неї велике бажання. А я зараз займуся нашими гарними такими рослиночками. До речі, сьогодні свято віри, надії, любові. І вам бажаю в серці надії, великої надії, що скоро буде мир, любові, яка вас буде окутувати завжди, де ви не були би, щоб вона окутувала вас. І віри, віри в краще, в добро, саме в саме найкраще, що є на цьому світі. Обнімаю вас. Всім добра, гармонії, всього самого найкращого, дорогі друзі. Хай у вас все буде гаразд. Хай ваші добрі бажання всі збуваються. Самі-самі теплі, добрі бажання. Да, Рубіж? Сама добра собака в мирі. Сама-сама собака добра наша. Красотуся. Красотуся, красотуся.